Вітаю! В цьому відео ділюся з вами результатами роботи двох груп учнів, з якими ми працювали з усуненням навчальних втрат з теми «Закон всесвітнього тяжіння». Матеріал для роботи кожної із груп було створений за рекомендаціями Всеукраїнської школи онлайн для вчителів та учнів. Після кожного заняття я, як вчитель, отримую загальний результат роботи кожної із груп, де я можу переглянути активність кожного е, учня під час заняття. Але про це буде окреме відео. Це відео про резюме, яке створює система після роботи кожної із груп. Давайте їх порівняємо. Ну, перш за все, це мета навчання. Мета навчання, як ми бачимо, однакова, бо навчальний матеріал для заняття був однаковий для кожної із групи. А ось підсумок уроку різниця для кожної із груп. Підсумок уроку складається з розуміння системи, те, що учні найбільше зрозуміли під час вивчення навчального матеріалу, як ви бачите, різниця для кожної із групи. Найтиповіші помилки теж різняться, на що мені як вчителю потрібно звернути увагу, але на що більш цінно, що мені рекомендує система, на що звернути увагу, я навіть збільшу, це задачі, які ставить передо мною система після роботи кожної із груп. Давайте подивимося і порівняємо. Наприклад, одна група задачі – організувати гравітаційний ярмарок, де студенти будуть створювати прості експерименти, щоб продемонструвати принцип гравітації, сприяючи цікавленості та виправляючи неправильні уявлення. Щоб усунути неправильні уявлення, система рекомендує організувати кімнати квестів на тему гравітації, де студенти будуть розв'язувати головоломки, пов'язані з принципами гравітації, закріплюючи правильні концепції та розвиваючи неправильні уявлення про електромагнітне поле. Що можна сказати? Дякую Кюрі, дякую штучному інтелекту за ті рекомендації, які вони мені надали як вчителю, на що я буду звертати увагу під час подальшої роботи з учнями. Дякую за перегляд.